Жила була собі одинока бабуся, і фарбувала вона найгарніші в світі яєчка. Бабуся любила тварин, вона підгодовувала оленів. Одного разу підстрелена гуска впала на землю.
Іди до мене, моя малесенька, я потурбуюся про тебе і назву Реченькою.
Бабуся годувала гуску, а та з кожним днем ставала все сильнішою. Одного дня реченька влетіла в корзину та розбила найкращі яйця. Бабуся сумувала з цього приводу.
Ой, що ж ти накоїла?
Кілька днів по тому бабуся побачила гарне яйце з цікавими смугами. Гуска лежала на ньому. Бабуся була щаслива і дала гусці хліба з чаєм, а також пригостила пасочкою. Бабуся так пишалася яєчками, вона показала їх своїм друзям.
Погляньте, які гарні в мене яєчка.
Файні яєчка. Гарненькі смужки.
Бабуся навіть посіла перше місце на конкурсі з ними. По дорозі додому з міста вона побачила, як летіли гуси. Коли вона дісталася додому, то реченьки там вже не було.
Реченько, Реченько, де ж ти?
Бабуся більше не бачила реченьку, але з тих пір в неї завжди була маленька гусочка.